Доброго ранку, малюки! Сьогодні нас чекає цікава подорож у світ кольорів. Жив був колобок, веселий, круглий та жовтенький. Одного разу він міцно заснув під теплою ковдрою. Вранці колобок прокинувся, солодко потягнувся та побіг пити гарячий чай, а потім вирішив помалювати. Колобок дуже любив малювати, але не мав олівців. Раптом він побачив чарівний червоний олівець.
Привіт, олівчику! Що ти вмієш малювати?
Я малюю яблуко та яскравий м'ячик. Малята, якого кольору яблуко та м'ячик? Червоного. До них приєднався чарівний жовтий олівець.
А ти що вмієш?
Запитав колобок. Я малюю сонечко та банан. Дітки, якого вони кольору? Жовті. Ось з'явився синій олівець. А я малюю машинку та сливу. Дітки, якого вони кольору? Сині. Погляньте на олівці. Якого кольору олівці? Червоний, жовтий, синій. Ви справжні розумнички. Подивіться, це машина, яблуко та сонечко. Покажіть пальчиком, що намалював синій олівець. Машину. А що намалював червоний олівець?
Яблуко. А що намалював жовтий олівець? Сонечко. А у вас вдома є червоні предмети? Подивіться навколо. А жовті? А сині? Молодці! Колобок так зрадів олівцям, що почав стрибати від щастя. А потім разом з ними намалював цілий світ яскравих іграшок та фруктів. Сьогодні ми з вами побували в кольоровій казці та допомогли колобку пізнати кольори. Ви справжні кольорові чарівники. До нових зустрічей, малята, у країні кольорів!